Депутати опинилися в ідіотській ситуації. І ми знаємо, що багато з них не на кад, не на запис, але вони говорять, що це підриває їхню віру до того, що їм кажуть голосувати з офісу. Тобто це дуже важливо. І, до речі, ще раз, якщо ми вертаємося до виборів, так, і до виборів, якщо це за е, виборчою системою, пропорційною виборчою системою, системою, то кількість слуг радикально, або те, що буде на місці слуг, воно радикально зменшується. Навіть от до війни безпосередньо, там в лютому, е, січні, то тоді, коли моделювалися наступні парламентські вибори, то кількість тих, хто збирався голосувати за слуг, була вдвічі менше. Ну, на виборах дев'ятнадцятого року це було сорок три відсотки за пропорційними списками, а перед війною це було двадцять відсотків. Та? Тобто це, що слуг буде вдвічі менше. А тоді питання, а хто тоді попаде в ці, в ці списки, які Зеленський потягне за собою? А більшість людей опиниться за цими списками. Знову ж таки, тому депутати думають про свою, про свою якусь самостійну гру, або гру з іншими силами, або гра як з мажоритарниками, або просто, щоб, як сказав один із слуг, підемо лісом. Тобто взагалі не будемо висуватися, заховаємося від політики, щоб нас не, не дістали з нашими попередніми, з попередніми грішками. Тому дійсно об'єктивно, я думаю, що підтримка президента навіть у внутрішній фракції вона зменшується.